Друзі, всі ми полюбляємо піцу, але не всі люди готові метушитися з тістом, замішувати його, чекати, поки підійде, потім розкатувати його. А готове заморожене тісто не багатьом подобається. Сьогодні ми з вами приготуємо швидку наливну піцу. Нарешті я знайшла гарний рецепт, який потребує мінімум часу, простий набір продуктів та має прекрасний смак. Розпочнемо одразу з начинки, тому що тісто дуже швидко робиться. Сьогодні в мене овочева піца з баклажанами. Беру білі баклажани, вони більш ніжні, та нарізаю не дуже тонкими скибочками. Пересипаємо їх в миску, солимо, додаємо мелений перець, італійські трави та оливкову олію. Ретельно перемішуємо, щоб кожен шматочок змастився пряною сумішшю. Обсмажуємо на пательні до золотистого кольору з двох боків. Олію більше не наливаємо, її достатньо на поверхні баклажанів. Тепер ріжемо тоненькими скибочками помідори і солодкий перець. Для начинки ви можете використовувати ваші улюблені продукти або те, що є на даний момент в холодильнику. І ковбаски, і оливки, курку, морепродукти, різноманітні овочі. Тут взагалі лише дайте волю своїй фантазії. Я впевнена, що у кожного вийде своя унікальна піца. Далі швиденько робимо тісто. Сметана 20% жирності плюс майонезний соус 30%. Більш жирний майонез не варто брати. 3 яйця, сіль та трішки цукру. Перемішуємо. До просіяного борошна всипаємо розпушувач та з'єднуємо їх з рідкою сумішшю. Тісто по консистенції має бути як густа сметана. Тепер деко необхідно застелити пергаментом. Нещодавно побачила лайфхак, поділюсь із вами. Пергамент необхідно намочити під прохолодною водою, потім струсити воду, розрівняти його. Не переживайте, нічого не рветься. Таким чином пергамент добре пристає до дека, не їздить по ньому і після цього його не потрібно змащувати рослинною олією, тісто не пристане. Далі виливаємо тісто на деко та розрівнюємо лопаткою по всій поверхні, щоб був рівномірний шар. Тепер берете кетчуп або ж робите томатний соус для піци та поливаєте зверху, знову лопаткою розрівнюєте. Викладіть підсмажені баклажани, зверху солодкий перець та скибочки помідорки.
Далі берете свій улюблений сир. У мене сьогодні буде два види сиру. Перший – це імеретинський, це щось середнє між бринзою та сиром. Другий – це звичайний твердий сир. Натираю їх окремо. І тепер посипаю тільки імеретинським сиром, так як у нього вища температура плавлення. Та відправляю піцу в духовку розігріту до 200 градусів на 20-25 хвилин. Якщо температура буде 180 градусів, тоді 35-40 хвилин знадобиться, приблизно плюс-мінус. Коли піца готова, дістаю її з духовки, посипаю твердим сиром і знову відправляю назад ще на 3-4 хвилини. Тоді сир залишиться розплавленим і не перетвориться на суху запечену скоринку. Після виймаємо піцу з духовки та даємо постояти хвилин 5, потім нарізаємо. Вона виходить м'якенька, соковита, а тісто таке тоненьке та дуже смачне. Це не піца, а сама ніжність та м'якість. Просто спробуйте приготувати по такому рецепту, а потім можете поділитись, чи сподобався вам такий варіант. Буду чекати. Чим відрізняється смак наливної піци від традиційної? В наливній тісто виходить м'яке, а начинка трішки занурюється в ньому. Завдяки цьому піца виходить соковита. Друзі, розкажіть в коментарях, яка піца вам більше до вподоби – наливна або традиційна. Також поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь, це допомагає каналу розвиватись. Я ж бажаю всім миру та злагоди і смачного життя!